Фу, де ми? Тут смердить гірше за шкільну їдальню.
А що ти хотів? Це місце покинуте кілька років тому.
А мені тут подобається. Тут ще якийсь синій чел намальований.
А, то це Хугі-Вугі. Так ось де ми. Стоп. А хто такий Хугі-Вугі?
Хагі-Вагі — це начебто талісман компанії. Ну, коротше, як завжди, погнали гру проходити.
Гаразд, а куди подівся містер 3D?
А, так, забув сказати. Він сьогодні не зміг пройти, тож його замінить робот. А ось на цій маленькій флешечці записаний код, через який цей робот буде думати так само, як містер 3D. А, тепер зрозуміло, куди поділася моя флешка Кеннер. Що ж, гаразд, сьогодні без містера 3D.
Та ну нафіг, тільки не кольорові цятки чи щось та там.
No problemo, я той ще хакер. Та-да!
О, дивіться, що це?
Тут написано грабпак.
Так, гаразд, я візьму його.
Ні, давайте я.
Ні, краще я.
Куберній, як ти його взагалі візьмеш? У тебе навіть ніг немає.
Ну і що?
Так, ану всім заспокоїтися. Оскільки я тут головний, я й візьму грабпак.
Ого, це і є синій Хагі-Вагі?
Так, той самий. Так, гаразд, пішліть далі.
Десь тут має бути електрика, але її чомусь тут немає. Думай, Бенді, думай, де ж узяти електрику? О, на горі! Хлопці, дивіться, нам слід піти на гору і там, можливо, є електрика. Так, ну начебто тут все просто.
Готово?
Чудово! Я гаразд.
Так, я беру іграшку і вставляю в цей сканер.
Біжимо!
Ні, ми в пастці!
Я маю ідею.
Ах, блін, що це там трясеться? А!
Піймав.
Дякую.
Будь ласка.
А хто ви такі?
Я Бенді, це Ювуст, це Кубєрній.
Приємно познайомитись.
А хто ти?
Я радіомеханік. Полагоджу все, що завгодно, адже я механік.
Гей, слухай, не хочеш вступити до нашої команди? Нам би не завадив механік.
Звісно, я не проти.
Чудово.
Отже, що ви тут забули?
Ми шукаємо Попі.
Вона он там. Зараз я вас відведу. Ось вона.
А можна відкрити?
Кубєрній, ні! Що ви наробили? Вона тепер на волі.
Не бійся, ми допоможемо тобі зловити її.
Ну, хоч на цьому дякую.
Фух, ось я добіг до кінця четвертий епізод шукачів цінних ігор. Якщо чесно, мені було найважче робити його, бо тут стільки моделей, рігів, декорацій тощо. Тому підтримайте, будь ласка, лайком, підпискою та коментарем офіційний канал ШЦІ в описі. А що ти хотів це місце покинути кілька років тому? Ти хотів це місце покинути кілька років тому. А ось на цій маленькій флешечці записаний код, через який цей робот буде думати так само, як містер 3D. А, тепер зрозуміло, куди поділася моя флешка Кен. Що ж, гаразд, сьогодні без містера 3D. Ви чо, охуєлі? Я гаразд. Я гаразд. Гей, слухай, не хочеш вступити до нашої команди? Нам би не завадив механік. Чудово. Чудово. Чудово.
Гей, слухай, не хочеш вступити до Чудово. Не бійся, ми. Фух, ось я добіг до кінця четвертий епізод шукачів цінних ігор. Якщо чесно, мені було найважче робити його, бо тут стільки моделей, рігів, декорацій тощо. Тому підтримайте, будь ласка, лайком, підпискою та коментарем офіційний канал ШЦІ.
Я радіомеханік. Полагоджу все, що. Я радіомеханік. Полагоджу. Вона он там. Зараз вас я відведу. Дякую. Ой, не так.